Вітаю глядачів на діловому.
Як зараз виникає модель корпоративного управління?
Чого зараз складається?
Процес корпоративного управління все еволюціонує.
Вони зазнали змін.
І процес корпоративного управління, безперечно, еволюціонує.
Олена, я знову тебе вітаю в нашому чудовому місті Києві.
Привіт, Віка! Я також дуже рада тебе бачити.
Я знаю, що ти ділова людина і часу в тебе обмаль, тому я хочу одразу перейти до діла.
Так, якщо я не помиляюся, ми з тобою закінчили про новий закон про акціонерне товариство, який нещодавно ухвалив наш парламент.
Більш докладніше,
Взагалі-то для мене було повною несподіванкою, що його все-таки ж приймуть, тому що я дуже добре пам'ятаю ті часи, ще коли я працювала в Є Б Р Р, і закон тільки започатковувався, і взагалі я не могла уявити, що його приймуть. Дійсно, після другого читання закон був дуже змінений, але все рівно він містить у собі дуже багато цікавих новел, які покращать корпоративне управління в цілому та дадуть якоїсь гнучкості підприємствам.
наскільки він своєчасний цей закон?
Я вважаю, що закон наразі, і він дуже актуальний на сьогодні. До речі, хочу зазначити, що він е, вступить в свою дію тільки через рік, але вже сьогодні ми усвідомлюємо, що ми набуваємо дуже такі класні інструменти. Ну, по-перше, це електронний спосіб голосування. По-друге, це посилення захисту міноритарних акціонерів. По-третє, це гнучка система управління. Ну і, звісно, ноу-хау – це зберігання прав на частки товариства обмеженої відповідальності в нашій депозитарній системі.
А більш докладніше можеш розповісти про цей закон?
Так, звісно. Я зупинюся на основних, що, на мою думку, є найбільш актуальними. По-перше, це проведення загальних зборів в електронному виді. Як я вже сказала, на сьогодні існує тільки два способи – це очні збори і шляхом опитування, дистанційні збори.
Угу.
Тобто ми маємо більш гнучкість для проведення своїх зборів, а зараз як скликати очні збори? Взагалі-то це неможливо. По-друге, я цього не озвучувала, але хочу сказати, починаючи наше перше інтерв'ю, коли ми казали, що рішення мають бути ухвалені своєчасно і молнієносно, як то кажучи.
Угу.
Так ось, якщо рішення відноситься до компетенції загальних зборів акціонерів, то наші строки дуже відтерміновуються, тому що тридцять днів на скликання, потім підсумки і так далі, і так далі. На сьогодні в законі передбачена така норма, що якщо це питання відноситься до інтересів товариства, то строки можуть бути скорочені до п'ятнадцяти днів. Я вважаю, що це да. Ще на чому хочу зупинитися, це дійсно гнучка система корпоративного управління. На сьогодні акціонерне товариство мають дворівневу систему корпоративного управління. Новий закон передбачає гнучкість, тобто дуальну систему. По-перше, підприємство може саме обирати, яка форма управління йому більш підходить. По-перше, він може залишити дворівневу систему, а може перейти чи створити нове підприємство з однорівневою системою, і тоді створення дирекції в нас відбувається, а не наглядової ради. Тобто це дуже гнучко і е, є право вибору. А право вибору – це завжди добре. І останнє, що я хочу сказати, ми дуже посилюємо захист прав наших акціонерів. Е, і, як правило, як не сумно це казати, дійсно е, ми зосереджуємося на правах мажоритарних акціонерів. Сьогодні законом передбачена власна відповідальність менеджменту, що компенсує і права всіх акціонерів, тобто і міноритарних теж. Ще хочу додати наостанок, що цей закон ще офіційно надав можливість наймати радників з корпоративного управління та узаконив посаду корпоративного секретаря. Якщо вкратце, то це все все. Вважаю, що ще буде дуже багато івентів, які будуть розповідати про цей закон. Рік – це дуже довгий термін, і тому ми ще більш детально зі мною чи з іншими фахівцями поговоримо про це.
Я дуже дякую тобі за твою особисту думку і за те, яка ти мужня жінка.
Дякую, Віка.
До побачення.
До зустрічі, Віка. Сподіваюся, що ми зустрінемося з тобою найближчим часом в Києві в будь-якій локації.